В сьогоднішньому відео хочу поговорити про лайнер Victoria, про правила і порядки проживання на ньому і, в принципі, відповісти на основні питання, що з ним пов'язані. Так, напевно, варто розпочати з того, що орендував уряд Шотландії для українців цей лайнер для українців, які отримали дозвіл на в'їзд за програмою «Суперспонсор Шотландії». Тобто мають візу, зрозуміло, да. Лайнер розрахований на тисячу сімсот чоловік і поки що цей лайнер стоїть припаркований в порту Едінбурга. Інший лайнер так точно такий самий буде припортований в Глазго. Але поки що ще його нема, але потрібно розуміти, тому що порядки, я думаю, правила також сильно там відрізнятися не будуть. Добре, стоїть він припортований, це зрозуміло. Нікуди він не плаває, це також е, зрозуміло. Від лайнера до міста постійно їздять два автобуси. Їдуть тоді, коли наберуться люди. Чому автобуси? Все дуже просто, бо ходити пішки по порту заборонено. Да, це також треба розуміти собі на майбутнє. І так, що, що хотілося б сказати за, взагалі, за життя на лайнері, за життя, проживання, порядки. Напевно, розпочну я із проживання. Проживання в нас замість кімнат каюти. Ну, тобто, каюти, каюту ви бачили детальний огляд в попередньому відео, наче купейний вагончик, все компактно, все нормально. В каюті є регулятор температури. Нас, наприклад, в каюті живе двох, є каюти, в яких там живуть і по трьох, і по чотирьох людей. Якщо троє і четверо, це просто зверху каюти, ще дві полки, все як в купейному вагоні в поїзді. Важливо також відмітити, що більшість кают без вікон. Без вікон абсолютно. Тому що з вікнами тільки ті каюти, які йдуть бокові по лайнеру. Решту кают, що всередині, всі без вікон. Тобто більшість кают без вікон, це також треба проживати. В принципі, думаю, зрозуміло, да. Проживання в каюті. Проживанням розібралися, переходимо до харчування. Дивіться, харчування в нас шведський стіл. Всього вистачає, вистачає всього. Ніхто тут не каже, що йому немає що їсти. Серйозно. Причому люди ж, ви розумієте, люди кожен абсолютно різний, але кожен для себе знаходить, що їсти, і ніхто на те не жаліється. Тому за це будьте спокійні, все добре в тому плані. Є певний режим харчування на лайнері. Зокрема, зокрема, сніданок з сьомої ранку до дев'ять тридцять, обід з дванадцятої до чотирнадцятої дня і вечеря з сімнадцять тридцять до двадцять тридцять. Зрозуміло, да, з харчуванням також розібралися. Далі прання речей. Прання речей все організовано. Нам видали всім мішечки з номером каюти. Ми туди скидаємо свої речі, нам них стирають, нам їх залишається лише погладити самим. Ну, по м, комфорту і простору. Є ж місця, і крім кают, де, в принципі, там можна е, займатися чим ви хочете. Щось там собі читати, думати, користуватись ноутбуком, спілкуватися з іншими людьми. Місця, в принципі, то вистачає. Правда, лайнер ще, звичайно, не повний, ось, але місця, я б сказав, що е, місця для дозвілля на лайнері, якщо вам потрібно якось працювати, вистачає.
Що окремо хотілося б звернути увагу, це курящі і некурящі люди, тому що окремо є місця для куріння. Е, при тому, хто курить, то вони виходять на одну сторону, хто не курить, вони виходять на іншу сторону. Ну, в принципі, в принципі, все нормально. Дивіться, для курящих і некурящих, куди виходити, це шостий поверх. Одні, хто курить на одну сторону, хто не курить на іншу сторону. І є спільна палуба, де там всі можуть гуляти на дев'ятому поверсі. Тобто, зрозуміло, курити там також, в принципі, дозволяється. Далі. На рахунок інтернету, о, це доволі болюче питання, тому що інтернет типу є, але по факту його немає, принаймні в тій каюті, де я живу. Ну тобто, як вам сказати за інтернет? Для переписки інтернету вистачає, чисто для переписки, але не більше. З нього кудись подзвонити, ви не подзвоните. Якусь роботу онлайн з його робити, ви також не зробите з того інтернету. Чисто для переписки, не більше. Все. Ось такий в нас інтернет. Wi-Fi, до речі, в мене в каюті також навіть не ловить. Потрібно виходити туди, де він ловить, і ось і там уже безпосередньо для переписки його вистачить. Для дзвінків, ну, в мене роумінг на lifecell, мені його також, в принципі, то вистачає. На безкоштовній цій сім-карті, що вони дають Vodafone, не знаю в кого як, в когось можна з лайнера подзвонити з верхньої палуби, з дев'ятого поверху, в когось не можна, хтось виходить в місто, щоб нормально поговорити. Ну, в принципі, інтернет тема доволі болюча, і якщо у вас робота в онлайн, коли вам постійно треба бути онлайн з хорошим інтернетом, то лайнер точно вам не найкраще місце. Також хотілося б висвітлити такий момент, як діти, тому що дітей на кораблі багато, і люди є різні. Одні кажуть, ходять, буркають щось там собі під ніс: діти, діти, куди ж вас подіти? Інші кажуть, що діти – це квіти нашого життя. Тому тут абсолютно все залежить від вашого світосприйняття, від вашої любові до дітей і всього іншого. Дітей тут багато, місця гратися ним також вистачає. Є окрема дитяча кімната, є окрема дитяча кімната, а також біля сцени діти там прямо собі граються м'ячем, бігають, скачуть. Тобто для когось це шумно, для когось це просто гамірно, весело, але загалом, якщо так е, якось нейтрально сказати, дітей тут багато і шум тут постійно. Це просто також, щоб ви розуміли. Дітей спочатку було якось більше, поки в перші дні на вихідних, коли вони не ходять до школи, то дітей більше. Понятно, що шум, е, більше шуму. Але от, наприклад, в будні дні, то коли діти в школі, то в принципі на кораблі доволі тихо. Звичайно, швидкість інтернету це не збільшує і всіх решту речей це не міняє. Але в принципі, ну, в будні дні вже, вже тихіше з того моменту, коли діти пішли навчатися. Так, про діти сказав, про інтернет сказав, комфорт і простір сказав, харчування, проживання сказав, інтернет сказав. Що ще хочу додати?
Про відвідування. Дивіться, народ, на рахунок відвідування. Заборонено вам сюди приводити своїх друзів, близьких, знайомих. Лайнер лише для тих, кого сюди поселили. І все. Це також важливо пам'ятати, що інших людей для того, щоб просто запросити них до себе в гості на лайнер, ви не можете. Ви на лайнер проходите по карточці, яку вам видадуть, це буде ваша візитна карточка. Ось. І лише одні ви проходите по тій карточці, і все. Інших людей ви сюди запрошувати не можете. В принципі, вважаю, що всі основні моменти сказав, що не сказав, напишете в коментарях. І зараз, резюмуючи, можу додати лише для того, щоб потрапити на лайнер, вам потрібна віза суперспонсор Шотландія, а також потрібно, щоб на лайнері були вільні місця. Чи є місця, чи нема місць, вам скажуть у Welcome Hub, коли ви вже безпосередньо прилетите в Шотландію. Кого на лайнер точно не візьмуть і кому на лайнер не можна. На лайнер не беруть з домашніми тваринами, на лайнер не беруть тих, хто на власному авто, оскільки стоянок тут нема. Ну, в принципі, такі основні моменти. Що не сказав, напишіть в коментарях, по можливості буду відповідати. От і все.